Я приготувала цілу гору налисників, але до них мої дівчатка захотіли ще й нутелли. Тому я з вами поділюся простим способом приготування цього лакомства. Нам потрібно молоко, ванільний цукор, простий цукор, проста соняшникова олія і какао. Спочатку висипаємо в молоко простий цукор і ванільний цукор і ставимо в мікрохвильовку на півхвилинки. У чашу блендера висипаємо молоко, зігріте з цукром, і трішечки збиваємо погружним блендером. Тепер сюди вливаємо соняшникову олію. І додаємо дві столові ложки какао. Все це гарно збиваємо приблизно п'ять хвилин. Ось така смачна, густа шоколадна паста готова. Її можна намазувати на млинець, їсти з хлібом або їсти саму ложкою. Я намажу на млинець і зараз будемо її куштувати. Всім смачного!